Проводили прийом. Розкажи, як проводив Гулкевич прийом.
Мене ще візьмете, пані, пару слів.
Угу.
Отак проводив, коли я зайшов там з нею на той, якийсь пан зайшов і там сидів з ним і балакав, а я сидів там на тій почекальні і нічого,
Угу.
Знаєш, не побачив.
і чекав.
То це так проводив прийом прокурор області Тернопільської.
Так, так.
Говорив з іншим паном, а ви сиділи в кабінеті просто.
Інший пан, а я сидів в кабінеті з тим паном.
Угу. Угу. І це годину вас тримав Гулкевич, розмовляючи з іншим прокурором.
Та, я не знаю, з ким він там розмовляв.
Ну, а той, що вас прийом мав проводити, який він з вигляду?
Наші питання
А?
Який з вигляду той мужчина, який мав прокурор
зробили, так?
Ну такий лисий, чисто лисий.
Угу. І він що робив весь цей час?
Я не знаю, що він там робив, що він там балакав.
Тримав вас просто в кабінеті?
Якийсь там, ні, я був на коридорі, там на коридорі чекав.
З одного коридору забрав на другий.
А я не видів, хто там, я видів, як два мужчин зайшли і там сиділи, а що вони там робили, то я не знаю.
З одного коридору забрав на другий.
Тобто ви сиділи весь цей час, поки ми сиділи тут в цій приймальні, то ви весь час сиділи в коридорі на другому поверсі біля кабінету.
Так, там так, так, так.
Там збірка.
Отак?
То не на другому, то певно аж на третьому, це я знаю.
Підемо всі разом до прокурора.
Отак проводять прокурор.
Треба до прокурора.
Зрозуміло.
Ото проводить.
Тобто прокурор практично з вами не розмовляв, а тримав вас під кабінетом своїм на другому поверсі.
Так.
Ніколи він ніякий прокурор. Я 20 років вже рішую.
От ти подивись, оце прокурор.
Я вам пару слів, я би так хотіла масову засобу інформації.
Угу.
Я так би
А у вас, пані, яка проблема?
я заплачу інтернет,
Вибачте,
Я хотів присісти.
пані, тільки скажете, ну вже дайте, щоб мені помогли. 20 років мене мордують, 20
ви знаєте що?
Зараз, зараз я вас тако візьму, щоб можна було гарно бачити.
років.
Розказуйте. Жіночко, розкажіть, будь ласка, що сталося, яка у вас причина? Мужчина, чи вирішили ваше питання два слова? Що сказав вам прокурор, протримавши під кабінетом?
Що сказав, отак сказав, як той. Будемо рішали.
І все.
І все.
То вас годину тримали під кабінетом, щоб сказати два слова «будемо рішати».
Так. Будемо рішали.
Угу.
Так.
Треба було сказати, розгляньте по закону, рішати
Зрозуміло.
Будемо рішали.
не треба.
А по закону він сказав, що він буде розглядати вашу ситуацію?
Ну, я не знаю, що він буде розглядати. Ну, напевно, що він розглядати не буде, але хтось інакше.
Вже працювати вже не буде в той час, напевно.
Угу.
Я не можу пояснити ці справи.
Тобто? Угу.
Ну, та я з ним розмову мав, ну, 5 минут більше ні.
Угу.
А то я сидів там в коридорі, тим, як се називає, секретарки сидів, чекав.
Ви нічого не сказали, наші вони нас з одного коридору забрали в другий.
А ви не запиталися прокурора, навіщо з одного коридора забрали вас, потягнули такого старшого мужчину, який ледве ходить на вищі поверха? І чому не проводили прийом в приймальні?
Я за то його не питав, розумієте. Але фактично так, як воно має бути, він повинен на перший поверсі. Я старий, розумію, мені 80 років, я ходжу, я ледве прийшов сюди, того нема, розумієте.
Угу.
Я рахую, то все бардак, нечесність, нема ніякої совісті, ні стиду, ні совісті. То якби був стид і совість, то би приймали на перший поверх, не йди, старий, я ледве виліз на другий поверх, на третій, на той прийом. Я так як мужчина, я категорично проти, і я заявляю рішучий протест генеральному прокурору, якщо воно буде генеральним, що ті люди були або звільнені з роботи, або покарані. Звільнені і покарані. І так не може бути.
Угу.
Так не може бути.
Угу. У вас теж якась проблема, мужчина?
А гляньте на меня, я не могу написать заявление на милицию.
Не можете?
Гляньте, выбили зуб, выбили все, меня ни попой ничего не снимают. Я пришел сюда, меня направляют в городскую прокуратуру.
Я зараз маю сказати.
Угу.
Почему-то.
Угу.
Мужчина закінчив, був дуже.
Как быть? А милиция сказала, пойдешь, убьем нахер.
А і хто з міліції вам це сказав?
Я покажу легко.
Угу. А ну йдете, давайте. Ну.
Давайте, давайте. Мне отсюда тоже сказали до свидания, мы ничем не против,
Пані, в мене
Зараз.
мы ничем не можем помочь.
ще складніше.
Угу.
У мене дуже складне.
Ну, вони не мають права не задовольнити вашу заяву.
Я хотел написать заявление, мне не дали.
Вже пишіть.
Выбили зуб, губу вот разбили, вот я хотел написать заявление в милиции, мне не дали.
Ну, йдемо, зайдемо.
Давайте.
Пані, я
Так как быть?
Давайте зайдемо.
мене
Зараз зайдемо.
Мне сказали, иди куда-то.
приймете мене ще, пані?
Добрий день.
Можно?
Добрий день. А скажіть, будь ласка, чого ви заяву не приймаєте, мужчини?
Запишете ще
Я хочу написать, меня, гляньте, выбили зуб, меня все, вы меня куда-то гоните, они сказали, меня убьют нахуй.
І
Пожалуйста, пишите.
Ні, ну чого ви так людина, мужик плаче, ну самі вірите.
чого ви так до людини звертаєтесь?
Плачу, мужик плачет, ну и хер с ним.
Пожалуйста, берите, пишите.
І скажіть, будь ласка, ще друге питання, чому мужчина 80 років з чимось, ви таких старих людей, інвалідів тягнете на якийсь третій поверх? Він вийшов, спустився і каже, ледве й ходжу, що 5 до Гулкевича на
Я не знаю, про що ви говорите.
И за меня не знает, я тоже зашел к маме, вы сказали, иди отсюда.
прийом. Що за бардак в цій прокуратурі? Скажіть, будь ласка.
Как это иди? Как это иди? Они сказали, убьем, если пойдешь. Как это иди?
Це вам погрожували хто?
Милиции.
Міліція міська?
Да, вот тут рядом. Я не знаю, я не отсюда, вот тут рядом.
Обласна.
Не, я не знаю, я не буду говорить, я знаю, вот тут рядом. Убьем, если пойдешь.
Пишіть заяву зразу.
Я сейчас напишу, конечно.
Пишіть в двох екземплярах, хай вам зареєструють і внесуть в
Я и хотел зарегистрировать, мне не дали.
єдиний реєстр досудових розслідувань. І номер, і вас
Так кого писать?
Пані, поки він напише, будь ласка.
потерпілим. Угу.
Я 20 років
Добренько.
Скажите, на кого писать?
мене так мордують. Я втратила всю сім'ю.
Угу.
Спочатку вкрали землю, земельну ділянку, тоді вкрали хату. Місцева влада, але піддержував обласну Михайчук ще. Ще Михайчук, до нього ходила десятки разів. Він сказав, прокуратура тепер не займається, займається тільки міліція. Міліція одне й те саме провірили, відказали провірити. Я кажу, чого так? Тут порядку не було.
Я, оказывается, сепаратист, потому что я туда, у меня все зарегистрировано, у меня все есть, документ.
А він каже, тепер новий порядок. Тихенько. Тепер займається тільки міліція. Перші, ну, але вони дали перший реєстр і не мають права відміняти, є на то прокуратура. А вони те саме, те саме.
Да мне забрали телефон, милиция забрала.
І вони знають, що вони не мають права, бо вони вже дали. І так дійшло, що я вимушена була звернутися в Київ.
Угу.
Київ таке саме відказав, бо ще Дацюк один прийняв, казав, що віддасть на іншу область і зробить по закону. Дацюка зняли. Інші все по опискам. Я тоді звернулася в ООН. Допоможіть мені, хата вкрадена, все вкрадено вже за дітьми. Молодшого забили на дорозі, життя забрали молодшого сина на дорозі.
Я вас так далі стану, добре? Так.
За старшим, Саші зі мною їздив жалобу писати в Київ, то на старшого отруту дали.
Они мне сказали, мы тебя убьем, если ты пойдешь.
Отруїли старшого.
Они мне только что сказали, если ты пойдешь, мы тебя убьем.
А тоді з мертвого витягнули, спалили, бо вони його отруїли, написали рак, а в нього нічого не було подібного до раку.
Да вот регистрация все есть.
Я <clears throat> написала знову ООН. Вони сказали, що поможуть, мені перевірять все, але щоб я мала
Так, работаем Василий зарегистрирован, да?
Добре.
відказ Києва. А Київ не дає до сьогодні, ні Порошенко, ніхто. Хата облучена. Після смерті другого сина облучили кучмівською машиною будинок в селі мій. Радіація в всіх кімнатах, що неможливо жити. Онуки, я не приймаю, боюся, щоб не заслабла, сама вже слабую.
Ви зараз прийшли на прийом до прокурора області, щоб допоміг вам.
Тому що допомогти, тому що Європейський суд вже щось дав, а вони мені схрили і сказали, пані, вони від мене.
Угу. Скільки вам років? Скільки вам років? Скільки вам років? Скажіть, будь ласка, ви старша жінка, можете на третій поверх зараз бігати?
Вийду, я ще побіжу, не то, що вийду, побіжу.
Ну.
Я ще до автобуса біжу 100 метрів, я цілу ніч ходжу.
Добре, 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 зараз.
Цілу ніч я